Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Зручне місто. Це канал, який робить чесні огляди міської інфраструктури Львова. Сьогодні підемо на вулицю Східну і подивимося, що там цікавенько і новенько. Особливістю є те, що її робило не місто, а забудовник своїм коштом, бо це фактично зараз вулиця, яка навколо нового ЖК. Побачимо, чи змінилася вона в кращу сторону, чи дотримано всіх норм і чи щасливі там ходять люди. Ходімте. Напевно, найцікавіше місце, бо воно дуже складне, це перехрестя з вулицею Замарстинівською. Вулиця Східна виходила під прямим кутом на Замарстинівську, і тут були такі малесенькі хіднички, буквально по, не знаю, там по 60-90 сантиметрів, подекуди менше. І воно було поділене на проїзну частину і тротуари. І цим було неможливо пересуватись, бо ви з того тротуару просто падали, якщо б ви були на кріслі колісному чи з дитячим візком. І вони вже навіть коли вже робили наново, вони все ще зробили ту стару конфігурацію. Я там добивався, дзьобав, щоб це переробили. І якось вдалося, та, дякуючи небайдужим людям, які це підтримали, вдалося змусити їх повністю цей шматок між двома будинками вузький підняти до рівня тротуару. Та? Тобто, якщо ви йдете з дитячим возиком, то тут можна просто по рівному пройти, і ви з машиною вже тут розминетеся. І також тут був знак прямо на вузькому хіднику, який я дуже давно просив Львівавтодора перевішати на фасад чи на подібну стійку встановити, щоб він просто не перекривав тротуар. Поки що його забрали, в якій конфігурації його повернуть, будемо бачити пізніше. Там, де завершується пониження, вже зробили і водовідведення, і тут, от, де паркан, поки що, очевидно, буде продовжуватись тротуар. Ну і зліва від мене також до входу в будинок зроблено хідник, облаштовані газони і висаджено доволі красиве, на мою думку, якісне озеленення, замульчовано землю. І, в принципі, все виглядає добре, тільки питання, оцей заїзд, який виглядає як автомобільний, для чого зроблено не в браму, а до простих дверей, куди нічого все одно не заїжджає. Напевно, це просто десь в проєкті <laughs> не врахували, подумали, що тут заїзд, і не перевірили, так і реалізували. В принципі, це зараз тут без сенсу. Наступний заїзд в двори опущений до рівня дороги, хоча, в принципі, я би радив його підняти, це би було набагато краще, але зате на вулиці появилися місця для паркування, офіційні кишені, відділені, по суті, такими клумбочками, та є на заїздах в двори такі невеличкі місця, де можна посадити дерева. Дорога з плиточки, а от тротуар застелений дуже красивою плиткою, як на мене, красива не тільки візуально, але й зручна.
Безшовна фактично плитка. І також нею зробили навіть входи до будинків. Приємно, що подбали і не лишили просто такі недоробки. Ну, це робилося, наскільки мені відомо, коштом цього житлового комплексу, який тут збудований. Оце ці острівці перед заїздами в двори, про які я казав. Тут чомусь нема дерев, лише кущики, хоча тут дуже пасує дерево. І так само дерева, я бачу, забудовник перед фасадом не позрізав, за що теж можу подякувати. Та. Ну, така от буде прибудинкова в них територія. Також з тої хорошої плиточки все виконано. Є місце для відпочинку між деревами, лавочки, є оті чорні стовпчики, які не даватимуть нечимнюхам виїжджати на тротуар. І вже бачите, тут все доволі добре працює в плані, що офіційні легальні кишені для паркування працюють так, що в них нормально люди адекватно стають. Правда, отут от такий момент, бачите, теж не могли не накосячити. Отут, де є перетин тротуару з в'їздом в підземний паркінг, отак от прямо по курсу, як ми бачимо, цю підпірну стіночку можна було скоротити, вона тут не виконує ніякої ролі вагомої, і зробити перехід ширшим, тому що він тут, по-перше, вийшов дуже вузький в цьому місці, і, по-друге, бордюри зроблені не в нуль, що псує всю доступність. Тут та сама історія. Оцю підпірну стіночку треба було просто врізати. І також зробити гарний плавний підйом широкий на тротуар. Так, друзі, стоп, стоп, стоп. Підпишіться прямо вже, бо ви забудете. Також не забувайте скинути донат на Збройні Сили України. Якщо лишиться ще копійчинка, можете задонатити нам на платформах Patreon чи BuyMeACoffee. Купимо нову камеру. Цей простір вже працює. Бачите, тут біля будинку зроблено доволі гарно, тому що тут зона без авто, тут вже працюють якісь заклади, попри те, що фактично будинок ще не заселений. І дуже багато дітей, якщо це будівлі ще не заселені, то я роблю висновок, що більшість тих діток, які тут гуляють, і це не тільки зараз, я коли був попередні рази, тут та сама історія, дуже багато дітей. Значить, це швидше за все місцеві мешканці з особняків, які навколо. Гарно зроблено, до речі. Багато зелені, збережені дерева. Сподіваюсь, їм не порізали коріння так, що вони всохлись.
Є якісь там пожежні заїзди, чи це заїзди в двори, швидше за все пожежні, бо брама дуже вузенька. Ну, але і знову ж таки приємна така річ, що вхід в приміщення, кожне приміщення в рівень з землею, та, ну, можливо, він був чуть-чуть вищий, але вони ухилом розігнали, так що це все зроблено безбар'єрно. І це класно, друзі, це класно. А ось так до реконструкції і зараз в цей момент виглядає вулиця Квітова. І бачите, тут старий колотий камінь, і ми от наближаємося до перехрестя зі Східною і бачимо, де небо і земля, де старе і нове. Тут, до речі, зробили повністю підняте перехрестя. Дуже класний прийом. Це навіть ще краще, ніж улюблені мною і розрекламовані підняті переходи, тому що повністю все перехрестя є безпечне, тому що ніхто не вилітає на швидкості зі всіх сторін, вам треба пригальмувати, щоб піднятися, і, відповідно, мала би бути забезпечена безбар'єрність. Але є проблема. На кожному переході всі переходи вони зробили не в нуль. Тобто ви знову ж таки маєте проблему. Він має бути в нуль. Не 2 см, не 3, не 5, ні 10. Нуль. Тут нема нуля. Тут нема нуля. Бачите? Теж та сама історія. Немає нуля. І там така сама ситуація. Всі чотири сторони перехрестя зроблені не в нуль, просто зіпсули шикарну ідею доступності таким тупим промахом. Це потрібно переробити. Ну тут взагалі більше 5 сантиметрів. От. Я не знаю, хочете, дістану рулетку, поміряю, але це, ну, без сенсу, тому що тут дуже добре видно. Ну і далі ми вже можемо пройтися по цій вуличці. Тут є теж місце для, очевидно, озеленення. Тут навіть не дуже багато будівельного сміття, можливо, тут навіть буде якесь дерево, тому що насправді отут на перехресті таке місце, де дерево би непогано вписалося. І також тут є гарна плиточка, також є рівненька проїзна частина, також є місця для паркування. До речі, місця для паркування з цього боку вулиці виконані з такої газонної решітки, і вони пропускають воду, ґрунт дихає. Хороше екологічне рішення, як на мене. Дуже приємно здивований, що так заморочилися і якість виконання на висоті, ну, крім проблем з висотами і з доступністю. Отак виконані в'їзди на прилеглі території. Ну, тут якесь механізоване підприємство, можливо, там є якась важка техніка, тому тут, напевно, не піднімали до рівня тротуару, так, для міцності. Я надіюсь, що це була причина. Ну і також, бачите, тут нема бордюру в нуль, але там, де автомобіль їде, там не потрібно цього. Навпаки, може бути кілька сантиметрів. А от там, де люди ходять, обов'язково все має бути в нуль. Ну і також ви бачите, що тут, напевно, якийсь ґрунт Явно не ґрунт, а щось таке, що не пропускає воду, і тут от стоять ті озера. Воно би не так мало бути, та? Напевно, туди щось насипали якогось будівельного сміття. Але цікаве рішення, вони, бачите, підняли рівень тротуару до фасаду будівлі, щоб не оголити той фасад, напевно, щоб він не замокав. Завжди цікаво, що вони там таке цікаве придумують, коли є якісь такі нестандартні ситуації. Тут, бачите, теж є заїзд на підземний паркінг, мабуть, не основний, а якийсь резервний. І тут також от на тій стороні видно, що бордюр пішов не в нуль, і причому конкретно не в нуль, дуже сильно не в нуль. І тут також нуля немає. Знову та сама помилка. Тут ще трошки простору вільного. Мені тут трошки бракло озеленення, але, можливо, тут щось буде ще, крім того. Тут також з'являються нові міжбудинкові проїзди. Так виглядає, наче міський простір збільшується. Так? Колись це була якась там закрита територія, тут була і лижна фабрика, і ще щось. І воно все було за високим парканом. І, в принципі, місто тим ніяк не могло скористатися, і мешканці. Зараз це є вже доступно для міста територія. І цікава річ – підземні смітники. Видно, що вкладено коштів тут чимало. Всі такі, знаєте, сучасні речі тут використані, дорогі матеріали, не пожаліли грошей. Напевно, відповідно, тут і житло дуже дороге. Заїзд, чи точніше вхід на прибудинкову. І тут також всі входи в будинок в рівень з землею. Це добре. Ну і оце вже ми доходимо фактично до межі робіт. Так, я сподіваюся, що тут теж буде підняте перехрестя, або хоча б підняті переходи. Так, ну, виглядає, що вони би тут мали бути. Бо я бачу, вже є тактильна плитка, я бачу, тут вже є водовідведення. Сподіваюся, що переходи будуть всі підняті. Ну, хоча отут, бачите, по рівню тактильної плитки видно, що щось в них не зійшлося, та, тому що якщо це вся ширина переходу, тут частина буде не на пониження виходити, бо там лоток водовідведення вже стоїть. Ну, але ще побачимо, як вони то зроблять. Ну і це вже тут все. Вони швидше за все це ще дороблять до кінця. І побачимо вже результат згодом. Друзі, цікаво спостерігати за змінами в тому районі, де було все таке, знаєте, запущене, нещасне. І, чесно кажучи, навіть коли от лишаються оці особнячки тут, чи малоповерхова забудова, але виростає щось не дуже монстрозне, тому що тут скільки там, 5 поверхів чи 6.
І разом з тим та новобудова приносить в той простір якісь оновлення, та він починає оживати, розвиватися, якісь інфраструктурні речі тут відкриваються, кафе, громадські простори, свіжіша якась дорога, новіші тротуари. Воно якось грає новими фарбами. Та район Підзамча, він завжди був такий запущений. Зараз він починає оживати. То там, то там появляються нові об'єкти. Якість їх різна, це, в принципі, доволі окей. Видно, що тут паруться за це доволі так серйозно, напевно, інакше би їм просто ті квартири не продавалися, якщо б тут далі лишався оцей колотий камінь і ці ями, яким 60 чи 80 років, які тут не ремонтувалися вже давним-давно. Що я вам можу сказати? Та приходьте самі подивитись, оціните ще фасади, вони там такі доволі цікаві, і там навіть є ті кошики для кондиціонерів, бачите, вже зараз сучасна архітектура пішла далі. Тому пишіть в коментарях, чи були ви, чи подобається, які ваші очікування, робимо ставки, чи послухають вони і перероблять оті речі з доступністю, на які я вказував. І, звичайно, дякую вам всі, що пильнуєте так само, як і я, співпереживаєте за долю міста. Пишіть в коментарях якісь слова підтримки цьому каналу, обов'язково підпишіться, бо в нас будуть ще цікаві відео, і вже є цікаві відео. Тому погнали! Всім гарного дня!